Ірина Омельченко, Татусева донечка. Ігор виріс у селі в забезпеченій родині. Батько працював агрономом, мати була домогосподаркою, поралася у садибі. Хлопець непогано закінчив школу, відслужив у війську, вивчився в сільгоспакадемії. Він добре навчався, тож після закінчення вишу йому пропонували вступити до аспірантури і залишитися працювати на кафедрі. Ігор усіх здивував, бо не погодився. Повернувся до села. Якраз почалася епоха перебудови, і хлопець із батьком у нові часи не розгубилися. Гроші в сім'ї були, тому вклали їх у господарство. А вже далі лісопильня, декілька цехів з переробки сільськогосподарської продукції, придорожнє кафе. Одружився з тихою, лагідною вдачі односельчанкою Ганною. Дівчина після закінчення школи залишилася в селі. Спочатку працювала у садибі батьків, а потім стала господарювати окремо в садибі покійних діда й баби. Коли вийшла заміж за Ігоря, то молодята все там перебудували, мріяли про велику сім'ю та от, а Ганна ніяк не могла завагітніти, лікувалася, але все марно. Подружжя вже ні на що не сподівалося, як радісна новина, Ганна вагітна. Коли дружина народила доньку, новоспечений татусь не тямив себе від щастя. Нарешті він батько, маленьку Зою в сім'ї доньку називали Зайкою, балували ще з дитинства. Мала ще у школі зрозуміла, що батько зробить усе, чого вона захоче і про що попросить. Мати була суворішою до дитини, тож зайка лестилась до батька, а той танув. Не слухав нікого, його єдина донька така бажана і улюблена. Вона матиме все, що схоче, а донечка собі ні в чому не відмовляла. Якщо в школі це були ласощі, сукенки, іграшки, дорогий телефон та комп'ютер, то далі. Після закінчення школи подружжя стало думати, куди віддати доньку на навчання. Статки дозволяли відправити її за кордон. Проте школу дівчина закінчила з дуже посередніми оцінками, а головне була вкрай несамостійна, у всьому звикла покладатися на батьків. А вони хотіли, щоб донька вчилася на юридичному чи на факультеті журналістики. Але ж зайка писати не вміла, тож яка журналістика? Вирішили, що піде на юридичний. Зайці ж все байдуже, на юридичному, то на юридичному.
Велике місто, нові знайомі, нове життя. Дівчина собі ні в чому не відмовляла. Клуби, спа-салони, дискотеки – то де в житті заняття. Виш закінчила лише завдяки грошам батьків, а потім повернулася додому. На той час батьки переїхали із села, і Зайка залюбки пристосувалася в місті, в новому великому будинку з усіма міськими зручностями, з великим садом і басейном. Ото життя в неї буде, наче в кіно. Після повернення доньки додому батьки сподівалися, що вона працюватиме разом із ними, розвиватиме сімейний бізнес. От тільки дівчину ніякий бізнес не цікавив. У документах Зоя значилась юрисконсультом на одному з підприємств батька. Треба ж, щоб трудовий стаж ішов, а фактично й не знала, де той офіс розташований. Донька, як не на гульках, то тиняється садибою і усім робить зауваження. Хатня обслуга надовго не затримувалася. Що робити далі, батьки не знали. Врешті надумали. Треба видати заміж, але хто ж спокуситься на таку неробу та нездару? Батько шукав нареченого для доньки досить таки довго і нарешті й знайшов. Це був не дуже молодий чоловік зі скромною посадою у мерії. Пан Ігор навів довідки. Неодружений, у побуті веде себе скромно, тож почав запрошувати в гості на риболовлю. Але тому було байдуже до Зої. Та й Зайка не була в захваті від Сергія, однак пан Ігор був наполегливий, і якщо поставить перед собою мету, то обов'язково її досягне. Оскільки Сергій не планував освідчуватися дівчині, то Ігор Семенович зробив пропозицію чоловікові сам, ще й підкріпив її дорогою іномаркою. Питання було залагоджено. Весілля та весільна подорож узагалі всі витрати коштом батьків нареченої. Молодята після медового місяця повернулися лютими ворогами, інакше, як жлобиськом, Зайка чоловіка не називала. І вже він як її називав. Одна радісна новина з весільної подорожі: Зоя повернулася вагітною. І що вже витворяла? Вона не хоче народжувати від того корисливого покидька. Вона взагалі не хоче і не буде народжувати, і взагалі вона не має наміру жити з Сергієм. Чоловік удома майже не бував, приходив лише ночувати, а і то не завжди.
Коли зайка народила, чоловік зібрав речі і пішов з дому. Точніше, не пішов, а поїхав іномаркою. А ще в кишені в нього були ключі від нової квартири, купленої на гроші пана Ігоря. Треба, щоб Сергій не базікав. Чого не зробиш заради єдиної улюбленої доньки. Коли онуці Божені виповнився рік, Зоя і Сергій розлучилися. Для онуки від моменту її народження найняли няню, бо зайку дитина не цікавила. Матуся навіть не хотіла дитину годувати, нащо їй псувати собі фігуру? Та батьки вперше на пам'яті Зої показали характер. Відтак довелося скоритися. А коли перестала годувати дитину грудьми, то знову почала ходити на гульки. А одного разу сталося щось непередбачуване. Ігор Семенович був у відрядженні, тож про все дізнався зі слів дружини. Знервована Ганна плакала і розповідала, що Зоя повернулася додому вночі нетвереза, добряче побита, розхристана, у пошматованому одязі. Перелякана донька зачинилася у своїй кімнаті і ні з ким не хотіла розмовляти. Батько неодноразово намагався побалакати з донькою, проте вона вперто мовчала. Нічого не дізнавшись, батьки відступилися. Після того випадку зайка стала поводитися тихіше і майже перестала виходити за межі садиби, не доглядала за собою. Однак пан Ігор знайшов вихід, найняв для доньки молодого гарного охоронця. Спрацювало. Зайка повеселішала, знову стала чепуритися, бігати крамницями. Далі батько пішов вже прокладеним шляхом, запропонував охоронцеві одружитися. Автівка в хлопця була, тож поклав йому на рахунок грошей велику суму. Весілля було скромним. Другий чоловік протримався довше, ніж перший. Пішов із сім'ї, коли синові виповнилося 3 роки. Пішов не просто так, а з грошима, з великими. Мовчання ж дорого коштує. З народженням сина материнських інстинктів у зайки не побільшало. Догляд за дитиною, як і раніше, був на плечах діда й баби. З приводу другого розлучення зайка ніби й не дуже переживала і спокійно погодилася на нього, проте десь приблизно за місяць її знайшли у ванні з перерізаними венами. Після лікування жінка повернулася змарнілою та інертною, до всіх та всього байдужою. Ніби ні на що не скаржилася, а за декілька днів стрибнула з вікна. Кімната Зої була на другому поверсі, під вікном росли кущі, тому важких тілесних ушкоджень не отримала. Коли після лікарні повернулася додому, взяли доглядальницю. Панотець має із Зоєю довгі розмови.
Розмови, на які жінка, принаймні зовні, ніяк не реагує. Усе вислуховує мовчки, без жодних емоцій. Приходить до них і лікар, який завжди заспокоює батьків поясненням, що у Зої немає ніяких хронічних захворювань. Їй би якусь справу до душі, а яку? Зоя ніколи нічого не робила, не хотіла і не вміла. Пані Ганна інколи запрошує свою знайому Олену, яка вміє гарно шити, вишивати, плести, робити іграшки. Жінка допомагає прикрашати будинок, зробила гарні фіранки, пошила штори, а головне, намагається зацікавити зайку хоч чимось. Єдине, чого жінка домоглась, зайка через інтернет знайшла нові візерунки та моделі для майстрині. А ще вишила малесеньку подушечку для голок. Більше ні голки, ні спиць не брала, їй не цікаво. Єдине, чого вона хотіла, щоб від неї усі відчепилися. Днями вона сидить у себе в кімнаті, навіть комп'ютер майже не вмикає, погладшала, вживає заспокійливі препарати. Діти її так і не цікавлять, а вони напрочуд чудові. Доньці даються мови, вона гарно вчиться, а ще захоплюється танцями. Божена ще не вирішила, ким буде – перекладачкою чи танцівницею. Маленький Богдан усе тулиться до діда. Він, мабуть, теж буде бізнесменом. Дід та бабуся дітям обережно пояснили, що їхня мама не дуже добре почувається, тож її треба берегти і не турбувати.